Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка із готельного номеру з Турції. Чому з готельного? Тому що знімала на вулиці, а там грала музика турецька, і мені сказали, що я порушую авторські права. Тому мені жарко, вибачте. Тут дуже топлять, до речі, щоб ви знали. Прям жара. І так, дивимось. На це ви точно не очікували. Думайте про себе, я думаю про вас. Феєчки, скажу вам так, що амулети, які я роблю із карт Таро, вони є індивідуальними, вони змінюють життя людей. І завдяки трансформаціям ви пересуваєтесь на найкращу веху вашого життя. Кому ця тема цікава, додавайтесь в групу Telegram і буде вам щастя. І так, ви ніяк не очікували на якусь хитрість, обман і маніпуляції. П'ятірка мечів. Ох, як цікаво. Так, і тут ви знаєте, що тут стосовно того, що було вашим минулим. Шість мечів, але перегорнута. І стосовно того, що ви думали, що це ваш такий подарунок долі. Тобто, дивіться, те, що ви думали раніше, виявилось зовсім іншим. Так, а ну більш докладніше. З волоссям. Аркан мир. Ну, нарешті, кажуть, ви таки усвідомили про те, що той етап вашого життя вже закритий. Етап була хитрість, обман, маніпуляції, де була людина, яку ви сприйняли як споріднену душу. Це може бути людина, взаємодія з якої вона вам нагадувала, начебто ви знаєте цю людину, начебто це ваша якась споріднена душа, але це не так. І зрозуміло, що це не був туз пентаклів подарунок долі, це було все хитрість, обман і маніпуляції. По аркану мир ви могли віддалитися від цієї людини і почати новий етап вашого життя. Так і що далі? Далі то, що людина вважала вас своєю власністю, нікому не хотіла вас віддавати, але ви якось так в одну мить зруйнували його плани по башні. Це зрозуміло. У мене завжди розклади починаються з того, що було. Так вищі сили, скажіть же, будь ласка. Так а що ж станеться, на що ніяк не очікує моя феєчка?
Аркан закохані! Ау! До вас прийде кохання по аркану закохані. Я така щаслива. Але ж там третій фактор повинен бути. Король мечів. Так, феєчки, дивіться. Король мечів, до вас йде король мечів, чоловік із минулого. Я розумію, що він вам набрид, що вас же від нього тошнить. Але це так. Король мечів йде, чоловік із минулого, з яким у вас було кохання, і це про нього говорили вищі сили. І на початку. І він таки зробив свій вибір щодо третього фактору, який вам заважав. Поспішає, дівчата, він довго до вас не проявлявся, ви навіть на нього очікували. Він тут довго жив в мріях про вас, фантазіях. І він зрозумів, що ви імператриця, що ви та жінка, від якої він хоче мати дітей, яку він хоче мати за дружину, можливо, у вас з ним вже є діти. Ви та жінка, якою він бачить досконалою. От він навіть каже, що це та жінка, яка повністю відповідає всьому тому, чого я колись хотів в житті, і навіть більше. Тобто ви в це ніколи не повірите. Порада феєчкам. Дев'ятка мечів. Ну, обороняйтесь. Так. Тому що людина захоче з вами поновити відносини. Бачите, тут якби... Дівчата, тут є вам така порада про те, що ці відносини з цим чоловіком можуть вас піти по тому сценарію, що і був, по колесу фортуни. Тому безпосередньо треба 100 разів подумати. Але те, що ви цього 100% не очікуєте, це так.